Всім підписникам доброго вечора, а може, доб- можливо, доброго дня. Відразу хочу попросити у вас вибачення за це відео. Бо воно не несе ніякого інформаційного великого потоку, але все рівно я вам казав в попередньому відео, що я зараз приймаю на Європу е, прополіс і пергу. Прополіс і пергу. І люди вже кажуть, ми здали, що ж ти радіо, відео не сказав нам, е, той, бо здали дешевше. По тисяча чотириста прополіс, по тисяча шістсот перга. І хочу це відео показати вам трошки, ось посилки мені вже приходять, я там на Фейсбуці виставляв вже ж. Подивитесь, і як там хотіли мене обманути прополіс, і подивитись, яка перга має бути, і яка сітка для очистки перги. І скоро буде у нас апарат, який вибиває пергу. Ну, оце так. Трошки подивіться, це буде коротеньке відео. Кому цікаво здать, дзвоніть мені, скидайте на Viber фотографію вашого продукту. Я напишу, куди відправити, і все. Сама розраховуюся, все чесно, як завжди, ніякого розводняка, віса, все нічого не накручено. Ну, і ціна, я вважаю, що нормально. Не по вісімсот, не по дев'ятсот прополіс як беруть, а по тисяча чотириста. Все. Вибачаю ще раз за це відео, що це не, не поїздка на пасіку, бо ще щось. Просто хотілося вам сказати, щоб ви знали, що можна здати і за такою ціною. Ось сьогодні у нас приїхало три, шість посилочок. Ну, ще дві не доїхало. Все, їдемо на розпаковку. От такий у мене завал по цих коробках, які приходять. Коротше, прийдеться його пресувати, трошки розбирати і вести макулатуру здавати, бо реально дуже багато. Першу відкриваємо саму велику коробку. І Синельникова, Дніпропетровська область. Володимир Леонідович. Подивимося, що він тут прислав. Молоток на місці. Все на місці. Зошит на місці. А прислав Володимир Леонідович прополюс. Прополюс хороший, пахучий. Ну реально пахне. Відкриваєш, бо ящик відкриваєш, воно видно, що таке вже не першої свіжості. А це, звісно, аж в носа ріже. Ось який прополюс. І багатенько. Я не знаю, може він когось, може вони скооперувалися з кимось, може в когось підкупив. Ну, а може і ні. Ну, прополюс, дивіться, який хороший прополюс. Зараз подивимося, скільки ж грошей прийдеться відправити. Він бумажку знайшов, написав тринадцять кілограм дев'ятсот вісімдесят грам. Зараз перевіримо. Є віса, в кого багатенько такі, ну, більші. Коротше говоря, чотирнадцять кілограм показало. Ну, тут же ще ж пакети оці всі. Ото тринадцять дев'ятсот вісімдесят такі є. Яка сума? Так, беру ж по тисяча чотириста. Яка сума, ви бачите на екрані. Ще одна посилочка, така не дуже величка, від Франц Йосиповича. Я вже відчуваю, що там є прополюс. Завтра див... Зараз дивимося, не завтра, а зараз дивимося, який там той прополюс. Відкриваємо кульочок. Ну, тут у нас такий прополюс. Це видно, що пасічник збирав. Трішки в нього такого дрібного є. Бачите?
І тут такий це з цих, мабуть, це, напевно, з сіток прополісних. Ну, я беру не тільки катаний, нема різниці. Головне, щоб він був прополіс, чистенький, без сміття і мінімум воску. Щоб... Ось ложимо ще пакетик. І ще пакетик. Получається три кілограма п'ятсот сорок грам на чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень буде. Бо якщо ці кульочки зважу, то ці кульочки потягнуть не на п'ять гривень чи на шість, а гривень на тридцять. Бо ціна велика. Це ми вже експериментували, я показував. Знаю, як там ото заготовачі різні собирають, але я все по, по феншую сортирую. У мене тут кульки, де катаний отакий віддільний мішок, а де розсипом віддільний мішок. Вон уже мішочок прополюса стоїть, готовий. А всередині посилочки був отакий прополіс. Такі дрібненькі кульки. Це бджілки подарували пасічнику. Понятно, що небагато, але якийсь підзаробіток, і все рівно воно є. Якщо є час, його покрутив, позбирав на протязі сезону, а потім чи продав роздріб на базарі, чи здав, щоб не стояти. Ну, тут кожен сам собі вирішує, як краще. Отакий гарний прополіс. Получилося два кілограма триста сімдесят грам з кульочком. Святку по святку включу, щоб не мильнуть. три тисячі триста вісімнадцять гривень. Пасічник, бджоляр з досвідом. Раз у нього так багато прополісу. А це прополіс бачу. Відкрию, зараз подивлюсь. А в нього такий прополіс. Дивіться, які здорові кульки. Зараз ми їх молоточком трішки розіб'ємо. Давайте зараз я, напевно, спочатку поважу, а потім один. Та не один, треба буде трішки його глянути, що всерединці. Щоб там не було сюрпризів. Присипав у відро, бо в пакеті воно вивалювалося. Ось його прополіс. п'ять кілограм чотириста грам, сім тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Їде в місто Іллінці. Зараз розіб'ю, гляну пару штучок. Інтересно, дівки пляшуть. Короче, бачите, з виду хороший прополіс. О, чи свіженький. А що робиться? Я розбив один, другий. Робиться шарик. Бачите, хороший прополіс. А всередині шарик лежить. Фуфло. Чи воно переварене, чи взагалі непонятно, що воно таке. І так в кожному. Я два шара розбив. Таке мене не устроює абсолютно. Це переварюється. Оцей прополіс. Робляться настойки. На спиртові, поняли? Роблять настойки. Потім отой осад збирають, переварюють його і шукають лохов. Закатують його тоді, бачите, в шарики. Менші шарики. Ну, менший шарик зробив погано, а зверху хороший зробив. Я провіряю їх на магніт, бо мені вже позвонили, сказали ребята. І болти, і все остальне. У мене магніт неодновий є, той, що півтори тони держить. І плюс, що може оцей бути переварений із настойок. Ну, ось дивіться.
Що це? І це в кожному шарику. Така тема, бачите, які люди хитрі. Вони думають, що хтось дурний, а я розумний. Оце, бачите, порозбивав. Хужий прополіс, може старий, може не знаю що, ну, замотаний. Ну, все равно, рішив не відправляти назад. Візьмемо. Ну, такого робити не треба. Ну, ви бачите, в мене є молоток, чи ви думаєте, в мене молотка немає, чи я не знаю, яке воно должно бути. Оце отак. Так що, ребята, старайтесь не той. Десь в другому місці можете хитрити, ну тут же ж не треба, я ж то не хитрю. Я купив веса, блядь, хороші, поняли? Щоб, щоб воно важило чітко. Я ку- плачу гроші нормальні, не плачу ж по дев'ятсот, по вісімсот гривень, як беруть там на районі. Так і ви ж старайтесь, щоб той. Ну, ну скажи, що там всередині хуже, ну це. Ну, найобувати це сама хорова тема, поняли? Це саме хуже, що може бути. Ми за... Я заберу його, да. Ну це саме хуже, що може бути, дурить людей. Що типу я розумний, а хтось дурак. Так не треба робити. І остання посилка у нас з міста Київ. Григорій Миколайович відправив. Запакувала нова почта. Зараз подивимося, що тут. Надіюсь, блядь, тут нормально буде. Не оті шарики закручені, закатані сюрпризами новогодніми. Відкриваю коробочку, тут пакет, я бачу, тут лежить перга. Надіюсь, перга хороша, бо по пергі дуже багато питань. По прополісу дуже рідко було. Оце в мене перший даже случай такий. Ну там є, були, теж підсовували таке, ну. А це по пергі в основному, бляха, або сирий. Бачите, даже відправляє з дирочкою. Людина не знає, що він тягне с- дуже сильно, перга дуже тягне це. Його треба в мішок целофановий і закручувати. І вічно або не просто, надію, що нормально. Нам ще треба вчитися пергу збирати, і пергу треба вчитися нам е, перетрушувати, сушити. Ми це все научимося і будемо нормально бомбити, як литовці і турки. Все, відкриваємо, дивимося. Хочу вам показати пергу. Григорій Миколайович прислав. Я прізвище не називаю, з Києва. Дуже хороша перга, до речі. І просушив хорошо, бачите? Роздавлюєш, аж дуже так сили треба приложити, ось диви. Так аж я давлю аж. О! І бачите, оце нормально. Все, дякую вам, Григорій Миколайович, пасічник. Да, трошки десь можна було б і лучше просіяти, і може вона в дорозі десь трохи молотой. Ну, це перга хороша. Таку ми беремо по тисячу шістсот гривень. Зараз подивимося, наскільки вийшло. Так, дивіться, в мене веса не показують, якщо більше сума буде, ніж десять тисяч. Ну, я переводив вже, вже на калькуляторі, получилось вісім кілограм чотириста двадцять грам нашої перги. І вийшло тринадцять тисяч чотириста сімдесят гривень. Пожалуйста. Я вважаю, що стільки ж тут цього пакетика, дивіться. Ну да, трошки треба позаморочуватися. Так, тринадцять тисяч чотириста сімдесят. А якщо тебе триста вуликів, а витягне по одній рамки перги. Там технологія є, будемо її озвучувати зимою і все отой. Та блін, ну можна заробити гроші, реально. Це, ну, я вважаю, що я сам попробую на следующий год. У мене ж пасіка теж є. Я попробую видірнути. У мене повні рамки перги, блін. Ну, молодець, коротше, прям.
Оцей пасічник молодець, постарався, зробив все хорошо. Дякую йому за його працю. Зарплату він получить завтра. Як я пакую, е, як я пакую прополіс для зберігання, я ставлю в пластикове відро герметичне воно. Але для кращої герметичності я беру целофановий цей поліетиленовий мішок для засолки і закатую його, ну, скотчем чи ще зав'язкою зав'яжу, щоб воно не тягнуло влагу, не дай Бог. А це вам хочу показати перга, яка не дуже якісна. Я вам тільки що показував, яка хороша, ось обратіть внимание. Бачите, тут дріб'язок увесь, куски воску, ось бачите, куски воску, ось, і багато-багато кусків воску. Це я залишив, буду просіювати. Ось бачите, яке. Диви, кусяра, які воски, бачите? Бачите? Щоб ви просто розуміли, яка різниця. Ось сітка, сітка нержавійка, це завод Тетра. Я її зараз не буду продавати, бо в мене времени немає. На завод позвоніть, замовте. Я, або якщо вам ви не будете в цьому сезоні собирати, то тоді може замовлятимете проволоку нержавіючу мене зимою, тоді можна купити і цей. Чого не буду, бо вам що по метру треба. Там чепуха воно виходить, то лучше ви може на завод набирати. Якщо ж, а якщо ж вже взимку будете замовляти на следующий год, то, естественно, тоді дзвоніть і, і, і цю проволочку, і сіточку. Що за ця? Дивіться, це двойка, ячейка два міліметри на два, зараз це десь тут написано, два, два міліметри на два, товщина нуль чотири. Вона сама недорога виходить. Отака, бачите, ось. Це нижній буде для сита. Верхня, ось дивіться, яка здорова. Це п'ять міліметрів, п'ять міліметрів на п'ять міліметрів, п'ять міліметрів на п'ять міліметрів, товщина нуль сім. Ось дивіться, бачите? Нержавейку тільки беріть, не беріть отой чорний метал, бо воно куди воно годиться. І воно недорого стоїть, поняли? По метру взяти, вам оце квадратний метр, і це квадратний метр. Та вам хватить стільки ж там того, там на метр виходить, чотири штуки виходить зробити можна, правильно, да. На чотирьох пасічників купити метр отакої, метр такої. Двойки і п'ятерки. І все. Робиться три пергомета, перголупа, лупини, різниці немає, як. Для того, щоб добувати пергу, її треба, звісно, проморозити два дні, вирізати стільники, щоб вони сухі були без меду, бджоли, щоб повинні осушити їх. Потім проморажуємо її, а потім перебиваємо. Оці перебивайки робляться, робить два виробника. Буде їх три варіанти. Перший варіант не деш- дешевий, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, пластикове відро, нержавіючий венчик, сіточки по боках протой прикручувані будуть. Мішок надів, джук-джук-джук, дрельку свою підключив, воно вибило, просіяли і все. Така ба тисяча вісімсот п'ятдесят. Друга готовиться буде з нержавейки повністю, це вас робить. Нержавейка і бак буде, і вже не сіточки будуть вкручуватися, вже будуть вирізані лазером оці отвори по низові. Кришка буде, все як положено, венчик з нержавейки. Така я не знаю, скільки стоїть, я думаю, три три п'ятсот. Це, це я лише так я на ходу сказав. І вже готовий апарат серйозний, апарат стоїть п'ятнадцять тисяч гривень, якщо не помиляюся. Там уже воно повністю кидаєш оцю суш проморожену, воно вже його і пергу вибиває, і провіює, відразу випадає, вже готова перга. Я вам скажу, що це да, п'ятнадцять тисяч ого, типа, багато. Но якщо у вас пасіка сімей двісті і ви по рамочки дюрнете оті перги, та воно діб'ється не то, що там за перший год, за перший день. Тому що я бачив е, цьому Апімондію бачу виставку, там п'ят- пластмасою таку херню якусь продають по п'ятсот євро. Отакі маленькі, якісь примітивні. А там цілий агрегат зробила в Овесту. Вони мені привезуть, я вам теж покажу. Коротше, ця штука дуже класна по пергі, треба нам зайнятися з вами, тому що турки і литовці торг- торгують в Європі, і вони нормально беруть ці гроші, понімаєте? Ну, гроші то. Якщо зараз по тисяча шістсот беру пергу, воно там може там не набагато вони більше, ну вони багато об'єми дають. І турки, і литовці. Це тільки це присосна. І там ще є сьогодні, ребята, дуже одна країна. То ми що, не можемо з вами це робити? Можна це робити, і це вполне реально. Це вполне реально. Все, ребята, дякую, що подивилися це відео. Я буду їхати, бо треба посилки забирати на новій пошті. Треба ще кучу разної роботи зробити сьогодні. На слідуючій неділі на пасіку договорилися. Пасіка буде братанів. В них велика пасіка, я думаю, десь там шістсот плюс, може сімсот плюс даже. А на цю неділю не знаю, що буде, подивимося, не готов сказати. Я вам дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте, в кого є якийсь продукт бджільництва, е, той продукт, це прополіс або перга, дзвоніть, домовимося на Viber, пишіть, скидайте фотографію. Все, а я поїхав, уже осінь прийшла, і треба бризкати скоро вже і цим апімітразом. Все, пока, дякую за увагу, дякую, що додивилися. І все, поїхав. Бо я люблю прощатися довго, ви знаєте мене.